Напередодні українського святвечора товариство Млади Станіславов зорганізувало організувало незвичайний дарунок для всіх учасників і друзів цієї українсько польської організації, яка вже відома в нашій області завдяки багатьом культурно-мистецьким і освітнім проектам, що проводилися на Івано-Франківщині. Цей дарунок Вігелійна вечеря, святвечір за польським звичаєм. Головна тайна святої вечері або польської вігілії то ламання облаток. Цей звичай поляки привезли до Івано-Франківська, які всі ті добрі слова та поважання, що промовляють, ламаючи облатку. Всіх людей за цим святковим столом об'єднує спільна справа міжкультурного діалогу, яку вже більше двох років втілює в життя українсько-польська організація Молодий Станіславу. Організація відкрита практично для всіх національностей, для людей всіх національностей, які хочуть активно працювати для України незалежно від свого походження. Товариство лише два роки, але амбітні плани, побудовані на початку його заснування, активно втілюються в життя. Не всі ті ідеї, які було у 2012 році, вдалося зреалізувати. Це з одного боку, а з іншого боку, вдалося зреалізувати ті речі про які навіть не думалася, тобто щось таке нове, що прийшло по факту, по факту існування, по факту діяльності. Серед зреалізованого концерти польських колективів міська гра з центром культури польської виступи перед дітьми з соціально незахищених категорій. Пріоритетними і для польської фундації п'ястон, і для товариства молодий Станіславу є культурно-мистецькі проекти. Україна має майбутнє за Європою, і саме ця організація хоче. Допомогти Україні, якби з з європейським союзом, спільна вечеря, колядки відзнаного вже в нас гурту «Істебна» – все це сприяє українсько польському зближенню та дарує справжній дух різдва.